Сьогодні у футбольному настрої дивіться. Сенсація у Прилуках. Місцева команда забила перший гол в чемпіонаті і здобула перші очки. Чернігівські студентки виграли універсіаду, але головний трофей дістався киянкам. В аматорському чемпіонаті найбільші шанси на вихід у фінал мають дві з трьох команд, що представляють Чернігівщину. Прилуки – третє за чисельністю населення місто на Чернігівщині, перше за розміром середньої заробітної плати. Тут розташовані потужні підприємства нафтогазовидобувної, хімічної промисловості та машинобудування. Маючи добрі футбольні традиції, місто багато років не було представлено у вищій лізі обласного чемпіонату. Спонсори відвернулися, вихованцям спортшколи нема де грати.
І вони закінчили дитячу юнацьку спортивну школу, футбольну школу Європа. І на цьому їхній футбольний, футбольна кар'єра, можна сказати, закінчилась. Вони так грали саме для себе.
Безмовним свідченням занепаду футболу є недобудована трибуна стадіону. Миритися з таким станом справ не захотіли тренери-ентузіасти. У дві тисячі тринадцятому вони за підтримки міської влади вирішили зробити перші кроки з відродження колись потужної команди. Вона заявилася у вищу лігу. Основу колективу склали за футбольними мірками ще зовсім юні футболісти, вихованці місцевої спортшколи. Старт чемпіонату вийшов, м'яко кажучи, не дуже вдалим. Чотири поспіль поразки, жодного забитого голу і велика кількість пропущених. Підтримати командний дух і допомогти матеріально вирішили в обласній федерації футболу. На домашню гру п'ятого туру проти чернігівської «Ніки» футбольний клуб «Прилуки» вийшов вже у новій формі.
Мені дуже приємно виконати доручення голови обласної федерації футболу Прокоповича Геннадія Володимировича. Я думаю, що сьогоднішня справа, яка відроджує прилуцький футбол за взаємодії і міської влади, і Чернігівської обласної федерації футболу, дасть позитивний результат. І на цих трибунах буде ще більше Вболівальників, ніж сьогодні.
Підтримка футболу, одного з наймасовіших видів спорту, це дуже важлива справа. І міський голова, міська влада робить на сьогодні все залежне від них для того, щоб цей вид спорту у нашому місті розвивався. Ми створили громадську організацію «Футбольний клуб Прилуки», відповідну команду на сьогодні і певні зусилля, певні матеріальні ресурси вкладені для того, щоб футбольна команда на сьогодні виступала в чемпіонаті області. Я хотів би, маючи таку нагоду, подякувати Федерації футболу області за ту підтримку, яку ми маємо на сьогодні від них.
Прилучани вийшли на поле не тільки у новій формі, а й з серйозними намірами. Команду підсилили кілька досвідчених гравців. Та й молодь вже була налаштована рішуче і не хотіла бути хлопчиками для биття. Суперник Прилук Ніка зірок з неба також не хапала. Жодна з команд у цій зустрічі не збиралася поступатися і велику кількість часу проводила в атаках. У стартові хвилини гості були більш активними і тиснули на господарів, але прилучани натиск витримали, потихеньку вирівняли гру і також час від часу почали турбувати голкіпера чернігівців. До голу справа не дійшла, по перерві ситуація не змінилася. Футболісти обох команд грали на зустрічних курсах, нагод забити вистачало, однак у завершальній стадії атак бракло майстерності. Кінцівка матчу таки виявилася за прилучанами. Вони, як то кажуть, спіймали кураж. Спочатку єдиний нападник господарів мав стовідсоткову нагоду відкрити рахунок. Вийшовши сам на сам, він не зміг точно пробити. І все ж, коли час матчу добігав кінця, м'яч таки затріпотів у сітці воріт гостей. Радості для прилучан не було меж. Команда не просто забила перший гол в чемпіонаті, та ще й здобула першу перемогу, чим, чесно кажучи, створила сенсацію. Багато футболістів інших команд не могли повірити в результат зустрічі, адже попередні свої поєдинки Прилуки програвали з хокейним рахунком нуль вісім нуль шість. Одним з кращих у матчі був, звісно, голкіпер господарів, що втримав ворота недоторканими.
Сьогоднішня гра дуже важлива для нашої команди, тому що перша перемога е, морально буде налаштовувати гравців на інші ігри в подальшому, в подальшому чемпіонаті. Та я думаю, це не перша наша перемога. Постаралися, ми дуже хотіли сьогодні заробити хоча б одне очко в чемпіонаті. Було декілька помилок, але в основному я відіграв непогано.
Прилучани сподіваються, що ця перемога стане не останньою в чемпіонаті. По завершенню першого кола команда обов'язково підсилиться і створить ще не одну сенсацію.
На полі дійсно була команда, яка вийшла і, ну, десь, може, недостаток своєї майстерності, недостаток класу, вона компенсувала характером. <clears throat> Десь, може, пощастило, десь, може, не пощастило, але я думаю, що ця гра, ця гра дійсно для них буде як історична, і для нас також. Після перериву у шість років, коли у нас тут не було футболу, то е, я думаю, е, і для глядачів, і для всіх нас, ну, Те, що зробили сьогодні вони на полі, то це, <clears throat> я вважаю, ну, для них маленьким подвигом.
П'ятий тур чемпіонату області у вищій лізі здивував не тільки матчем у Прилуках. Семенівська Ревна змогла переграти Єдність з Плисок та ще й на полі суперника. В центральній грі туру Ю С Б вдома поступився Авангарду з Корюківки, а Ел Ка Те Славутич отримав чергового ляпаса тепер вже від Ніжину. В турнірній таблиці з'явився таки одноосібний лідер. Корюківський Авангард впевнено крокує до другого поспіль чемпіонства. Щоправда, основна боротьба ще попереду, зовсім складно буде боротися за нагороди Ел Ка Те, який вже втратив багато очок.
В чемпионате области у нас заявлено меньше команд, к сожалению, чем по сравнению с прошлым годом. Но уровень чемпионата области остается высоким. Команды проявляют э, большие усилия для того, чтобы идти вперед. Мы видим, что у нас чемпионат области стабильный. Э, команды э, практически все на одном уровне. Э, приятно, что э, три команды области сегодня заявились играть в аматорском футболе в Украине. Федерация футбола Черниговской области э, будет помогать постоянно и представлять свои интересы и в Федерации футбола Украины, как и в аматорском футболе, и в женском, и юношеском. Вот сегодня мы прилагаем максимум усилий для того, чтобы наш футбол развивался и был на высоком профессиональном уровне.
До завершення групового етапу аматорського чемпіонату залишилося зіграти три тури. Боротьба досягла свого апогею. У другій групі змагаються шість команд, з яких три з Чернігівщини – Ю С Б, Ел Ка Те Славутич та Авангард. В наступне коло виходять два кращих клуби. Гарні шанси має Ю С Б, який в Чернігові на запасному полі стадіону імені Гагаріна приймав корюківський Авангард. Команди на днях вже зустрічалися в рамках чемпіонату області, тоді корюківчани виграли два один. Цього разу було набагато спекотніше, погода не сприяла високим швидкостям і видовищному футболу. Кілька разів арбітр зупиняв гру, аби футболісти змогли перевести дух і попити води. Перевагу у матчі не мала жодна з команд, моменти були і у гостей, і у господарів, проте ні ті, ні інші не спромоглися на забитий гол. В інших матчах туру Ел Ка Те Славутич вдруге поспіль вдома несподівано розгромно поступився на цей раз Ретро один п'ять. Оболонь не встояла перед Зорею нуль два. Саме команда з Білозір'я і парадує в групі з солідним відривом. Ю С Б зберігає за собою другу сходинку. Шанси на вихід у фінальну частину мають всі колективи, навіть Авангард, що замикає турнірну таблицю, теоретично ще може поборотися за друге місце.
Справжньою драмою обернувся вирішальний матч фінального турніру Всеукраїнської універсіади жіночого футболу. Містом проведення став Чернігів, тож наші студентки вважалися фаворитами змагань. По ходу турніру чернігівки переграли команди Сум, Черкас та Одеси. В заключному матчі з Києвом достатньо було не програти. Однак наші дівчата були налаштовані тільки на перемогу, аби ні в кого не було сумнівів. Киянки теж йшли без поразок і хотіли перервати гегемонію Чернігова. Молоді футболістки не шкодували ані власних сил, ані ніг суперниць. Все вирішилося в останні десять хвилин. Чернігівки після серії атак таки заштовхали м'яча у ворота суперниць. Все йшло до перемоги, якби не прикра помилка вже у доданий арбітром час. У підсумку нічия. Однак краща різниця голів вивела нашу команду в переможці, тож чернігівки почали святкувати. Однак по завершенню матчу головний кубок дістався не чернігівкам, а киянкам. Суперники подали апеляцію. Начебто в матчі за нашу команду грала футболістка, що мала перебір жовтих карток. Організатори угледіли в цьому порушення регламенту і зняли з чернігівок три очки. У свою чергу наші тренери кажуть, що їм регламент не давали, тому обіцяють подати зустрічну апеляцію. Вони сумніваються, що у суперників усі гравці є студентками.